Доброго ранку, діти! Знаєте, щось дивне сталося з деревами і кущами. Давайте розглянемо їх трішечки ближче і поміркуємо, якими вони стали. Погляньте на дерева та кущі. Що змінилося? Як ви вважаєте, чому відбулися такі зміни? Так, тому що настала осінь, яка своїми чарівними фарбами розфарбувала листя дерев і кущів у різні кольори. Якого кольору стало листя на деревах і кущах? З'явилися жовті листочки, так? Помаранчеві, іноді навіть червоні можна побачити. Якого кольору листя найбільше? Жовтого, так. Послухайте, як описує осінь у своїх віршах Марія Хоросницька. Осінь. Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом, кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовтим по зеленім. Скажіть, будь ласка, у що нарядилась осінь? В дороге намисто, так. Що вона розплела над містом? Золоте волосся, правильно. Що вона вийняла з кишені? Кольорові фарби, так. Якими кольорами малює осінь? Жовтим по зеленому, правильно. Про дерева жовтого кольору кажуть, що вони золоті, тому осінь у цей період називають золотою. Дітки, скажіть, будь ласка, що зробила осінь з травою? Як вона її змінила? Так, травичка теж почала жовтіти, а деяка засихати. Чи є на клумбі так багато квітів, яких було влітку? Ні. Чому немає багато квітів? Що сталося з квітами на клумбах? Деякі вже відцвіли, а іншим стало дуже холодно, так? Малята, восени стає холодно, мало гріє сонечко, і квіти в'януть, дерева та кущі змінюють колір листя, що згодом обсиплеться. Дітки, поки ми маємо можливість милуватися чарівними фарбами осені, пропоную вам разом з батьками прогулятися стежками рідного міста, серед дерев, можливо, побачити щось цікаве і загадкове.